Так, Mercedes GL 450, 2008 год. Грязно, знаю, поубираємо. Короче, поміняв новий акумулятор. На приборці задовбало, постійно світиться, що типа щось з акумулятором. Начитався. Сказали, є десь ще типа дополнительний акумулятор. Я ж уже і в багажнику, і туди-сюди. Ну, понятне діло, що можна було зайти, конечно, в Google написати і узнать, де той акумулятор знаходиться. Ну, короче, так я і зробив. Нашов я, де він знаходиться. Він знаходиться возле основного акумулятора. Думаю, да що ж це там за акумулятор, де його туди можна було вліпити. Короче, заліз він. Він отам збоку воно стоїть. Отам збоку стоїть. Блять, я чуть не впісявся. Це, блять, акумулятор фіксиков. Дивіться. Дополнительний акумулятор.